Ти тут не випадково, не через збіг обставин. Щось набагато більше, ніж ти і я, привело тебе саме в цей момент. Ти увійшов у режим Творця. І якщо досі ти мене слухаєш, це означає, що вони обрали тебе. Але перш ніж ми підемо далі, давай прояснимо, хто ж такі вони. Це якась загадкова невидима сила? Чи, можливо, прихована влада, що спостерігає за тобою? Правда? Набагато глибша. Вони – це не зовнішня сила, не таємничі фігури в тіні, які смикають за ниточки. Вони – це Всесвіт, енергія, що протікає крізь усе. Це колективна свідомість усього, що коли-небудь існувало і буде існувати. Вони – це також і ти. І тепер вони обрали тебе. Ти більше не просто людина, яка пасивно спостерігає за життям і споживає інформацію. Ти активований. Тепер ти керуєш власною реальністю. Що ж таке режим Творця? Це означає, що відтепер ти більше не обмежений правилами, які стримують більшість людей. Ти більше не жертва обставин, які кидають тебе як вітер долі. Ти є архітектором власного Всесвіту. От згадай, як часто ти почувався змушеним рухатись в напрямках, які не обирав? Це закінчується зараз, бо в той момент, коли ти увійшов у цей простір, ти перетнув межу. Ти отримав доступ до тієї ж енергії, що рухає зірками, змушує океани коливатися і наповнює життям цю планету. Ти маєш силу формувати і змінювати саму реальність. Але питання в тому, чи готовий ти до такої відповідальності? Чи готовий ти прокинутись? Перше, що потрібно зрозуміти про режим Творця, це не дар, а виклик. Тебе обрали, бо ти готовий, навіть якщо поки цього не усвідомлюєш.
Ти готовий увійти у свою силу, але з великою силою приходить велика відповідальність. Всесвіт спостерігав за тобою, випробовував і готував до цього моменту. І якщо зараз ти відчуваєш занепокоєння, це нормально. Бо глибоко всередині ти знаєш, щойно ти приймеш це, шляху назад більше не буде. Протягом століть пробуджені люди говорили одне і те ж, хоч і різними мовами, але суть завжди була одна. Тож перейдемо до практики. Як насправді увійти в режим Творця? Як почати проявляти свою реальність? Все починається, мій любий, з твого сприйняття. Більшість людей проживають життя, дивлячись на світ крізь туманний об'єктив. Вони бачать обмеження, перепони, причини, чому щось не спрацьовує. Але в режимі Творця немає обмежень, є лише можливості. Кожен бачить можливості. Хтось для невдачі поразок, а хтось для руху вперед. Кожне випробування стає сходинкою, кожна поразка – паливом для зростання. Ти перестаєш запитувати, чому це трапляється зі мною? І починаєш запитувати інше. Як я можу це використати? У режимі Творця ніщо не зникає даремно. Кожен досвід, кожна емоція, кожен момент стає інструментом для творення. Ти більше не реактивний, ти проактивний. Ти перестаєш чекати, поки Всесвіт дасть тобі те, що хочеш, і починаєш діяти, знаючи, що Всесвіт працює з тобою, а не проти тебе. Але ти не твориш у ізоляції. Ти співтворець разом зі Всесвітом. Вони – це такі тонкі сили синхронності, шепіт інтуїції, що направляє тебе. Ти, мабуть, уже відчував моменти, коли все складалося ідеально, коли потрібна людина, можливість чи ідея з'являлися саме в потрібний момент. Це не збіг. Збігів взагалі не існує. Це Всесвіт каже тобі: ми з тобою. Продовжуй.
Але як зрозуміти, що ти насправді в гармонії з цією енергією, а не просто силуєш події? Відповідь проста, але дуже глибока. Ти у потоці, коли все відбувається без зусиль. Це не означає, що не буде труднощів, але ти будеш проходити через них із відчуттям спокою та впевненості. Ти знаєш, що все розгортається так, як має бути. Немає супротиву, потреби контролювати чи маніпулювати. Ти довіряєш процесу, бо довіряєш собі. І саме тут у багатьох людей виникає проблема. Вони хочуть контролювати все, змушувати реальність відповідати їхнім очікуванням. Але в режимі творця ти не змушуєш, ти пливеш за потоком. Ти формуєш намір, дієш натхненно, а потім відпускаєш. Ти довіряєш, що Всесвіт подбає про як, коли ти зосереджуєшся на навіщо. А навіщо, мій друже, це все. Навіщо ти хочеш створити? Навіщо ти прагнеш втілити свої бажання? Навіщо тобі гроші? Якщо це лише заради особистої вигоди чи щоб щось довести іншим, енергія не піде за тобою. Але якщо ти твориш із любові, із щирого бажання служити, Всесвіт зрушить гори, щоб підтримати тебе. Бо врешті-решт ми всі частини єдиного живого Всесвіту. Хочеш знати, чи підтримую тебе? Задай питання собі, своїй душі, своєму вищому я. І слухай. Відповідь завжди є. Вона завжди була у тобі. Коли ти піднімаєш інших, ти піднімаєш і себе. Коли ти даєш світові, світ дає тобі. Це і є справжнє творення. А тепер запитання до тебе. Чи готовий ти прийняти свою силу? Чи готовий відпустити старі обмеження та вступити в життя, яке ти сам твориш? Якщо ти слухаєш цей аудіоподкаст, вони вірять, що ти готовий. Залишилось тільки останнє питання. А ти дійсно готовий рухатись вперед і стати творцем своєї реальності?